Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті. Це, до речі, про те, що людина може отримати, і як людина от упускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь піти на якесь навчання, десь в компанію якусь попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну, навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн появився, а так під лежачий камінь вода не тече. Все так банально і просто, нічого не помінялося за тисячі років. Я в житті тільки один раз попробував на когось працювати, я офігел, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав: я зроблю вам оце, я за це візьму стільки-то денег. Устроє? Вони такі: да, нет, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав: давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш. А у мене нема такого. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кілограм меда? Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок, у нас на ставке рибу розвели форель, ось тобі удочка, на, лови, ми тебе навчимо, як ловить. І ти оце словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і словити не можемо. Надо, щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300 бджіл дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам. Ми вам можливість даємо. Унікальну, реально робочу.